Дивіться, те, що зараз відбувається, сплеск патріотизму. Ясна річ, що хочеться підтримати українське і хочеться дуже сильно відмовитися від московицького. Ну, куди діватися, воно кругом нас оточує. Але переважно мова йде про якісь матеріальні об'єкти, матеріальні якісь речі, ті ж такі А З С, там, цигарки, шоколадки, я не знаю, автомобілі і так далі. Це все, ну, класно і від цього варто відмовитися. Але ну, важливо насправді відмовитися від е, московицьких сенсів. Е, московицькі сенси – це не обов'язково російськомовні е, сенси. Так? Е, вони можуть бути і україномовні. Ось, все, що українське, має бути синонімом всього новітнього. А московицьке – це синонім всього застарілого. Так що підтримати все, підтримати все українське – це просто підтримати все нове. А, а це може бути все, що завгодно, що вироблено в Україні. В Україні дуже багато вільних абсолютно ніж в бізнесі, в культурі, в усьому. Треба просто виробляти, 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 виробляти. Тоді ми зможемо відмовитися від всього Москви. Зараз у мене є друзі, котрі приїхали з Москви, залишилися в Україні, вивчили українську і говорять українською мовою, і е, споживають українську літературу, споживають все українське. Тому що воно, ну, я б сказав би так, понтове. І ми бачимо, що українці зараз несподівано за рік стали такими крутими, що куди там кому взагалі, що ця європейська дригва, це болото, воно нам і в подмьотки не годиться, а ну тим більше москалі. Я би запропонував так, є дві, дві українські мрії. Одна така поміркована, це вперед Європу, а є така інша побудувати страшну люту українську імперію, таку наддніпрянську, що ми всі страшно задрачували і гнобили. Це все, що я хотів вам сказати. Велике вам спасибі.